Привіт-привіт! Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо. Про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були та скоріше підросли. Скажіть, малята, а як одним словом назвати все, що ми їмо? Це їжа або продукти харчування. А де ми можемо придбати продукти харчування? Продукти харчування ми можемо придбати у магазині, у супермаркеті або на базарі. А чи знали ви, що бувають різні групи продуктів в залежності від того, з чого вони приготовлені? Є продукти з м'яса, які називаються м'ясні. Є продукти, які приготовлені з борошна. Їх називають борошняними або мучними. А є продукти з молока, які називаються як? Молочні продукти. Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною та розкласти продукти по різних кошиках. Продукти, які виготовляють з м'яса, ми покладемо у перший кошик. Продукти з борошна покладемо у другий кошик. І продукти, які виготовляють з молока, покладемо у третій кошик. Готові? Ми починаємо. Це що? Так, це йогурт. Чи знаєте ви, з чого виготовляють йогурт? Йогурт виготовляють з молока. Тому йогурт кладемо у кошик з молочними продуктами. Знаєте, що це? Це фарш. З чого роблять фарш? Фарш роблять з м'яса. Тож це який продукт? М'ясний. І покладемо його у перший кошик.
Що це? Так, це макарони. З чого роблять макарони? Макарони роблять з борошна. Кладемо макарони у середній кошик. Що це? Це сир. У який кошик покладемо сир? В останній кошик. А чому? Тому що сир – це молочний продукт. Що це? Це котлети. У який кошик ми з вами покладемо котлети? У перший кошик. Котлети – це який продукт? М'ясний. А це що? Це пиріжок. Пиріжок – це продукт з чого? З борошна. Тому кладемо пиріжок у другий кошик. Що це? Вірно, це хліб. У який кошик ми покладемо хліб? У другий кошик. Тому що це який продукт? Мучний або борошняний. А це що? Це вершкове масло. З чого виготовляють вершкове масло? З молока. Тож це який продукт? Молочний. І кладемо його у останній кошик. І залишились у нас що? Сосиски, вірно. З чого роблять сосиски? З м'яса, вірно. Отже, кладемо сосиски у перший кошик. Молодці! Ви чудово справились з цим завданням. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Чим буде продукт?». Наприклад, яйце буде яєчнею. Борошно чим буде?
Булкою. Ягоди чим будуть? Варенням. М'ясо чим буде? Котлетою. Молоко чим буде? Творогом. А капуста чим буде? Салатом. А зараз я пропоную вам приготувати борщ та компот. На столі лежать різні продукти. Давайте разом з вами вирішимо, який продукт куди покладемо. Борщ будемо готувати у червоній кастрюлі, а компот у блакитній. Я беру м'ясо. М'ясо ми куди покладемо? У борщ чи у компот? М'ясо кладемо в борщ. Я беру сливу. Куди покладемо сливу? Сливу кладемо у компот. Беремо моркву і куди кладемо? В борщ. А полуницю куди покладемо? Полуницю кладемо у компот. Куди буряк? Звісно, буряк у борщ. А капусту куди? І капусту у борщ. Грушу куди покладемо? Грушу кладемо у компот. А картоплю куди? Картоплю відправляємо в борщ. Яблуко куди покладемо? Яблуко кладемо в компот. І залишається в нас цибуля, яку ми куди покладемо? Вірно, в борщ. Тепер чекаємо. І обід готовий. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступних відео. До зустрічі! Пока-пока!